Скоро будуть вибори. Вибори президента, вибори в Верховну Раду. Про це говорять кожен день. Вибори будуть через тиждень, через місяць, через 3 місяці, через півроку. Всі готуються до виборів. Готується Юлія Володимирівна Тимошенко і команда дрібних злочинців. Значить, готується до виборів Олексій Гончаренко, вже обірвав телефон працівникам і менеджерам «Газпрому» в пошуках грошей. Готується до виборів Петро Порошенко. Всі готуються до виборів, всі розгортають штаби. В країні війна, але всі готуються до виборів. І я до чого це? Я передбачаю, друзі, що оці от півроку виборчої кампанії, які у нас будуть після відміни військового стану, воєнного, вибачте, стану, тобто нам ще потрібно не просто припинення вогню, нам ще потрібно стабілізувати ситуацію, нам потрібно відмінити воєнний стан. І тільки потім півроку і у нас будуть вибори. Виборча кампанія розпочнеться, вона вже розпочалась. Тут навіть не потрібно говорити, що вона почнеться за ці півроку, вона вже розпочалась і йде в такій полув'ялій, такій млявій фазі. Да, це млява фаза, повірте. І оці півроку, які будуть передувати виборам, ви офігієте просто. Це буде такий цирк з конями, ви просто офігієте. Щоденно буде купа зради, щоденно буде купа істерик, щоденно буде купа сенсацій. Олексій Гончаренко буде цілувати себе в дупу прямо на відео. Він навчиться робити таку фігуру гімнастичну, що дотягнеться до своєї власної дупи. Петро Олексійович Порошенко, ну я навіть не знаю, що він буде робити. Мені здається, він засипе вулиці просто бруківкою, як обіцяв це в 2014 році. А Юлія Володимирівна Тимошенко, ну ця вже поб'є рекорд по кількості сліз, які може здатна пролити одна жінка протягом півроку. Просто вона витече цими сльозами. Варіантів багато. Але хочу вам сказати, що всі ці вибори, вони будуть крутитись навколо однієї теми – розхитати ситуацію в країні. Росіяни, я вам одразу кажу, влупять в ці вибори шалені бабки, шалені, скажені гроші. Росіяни будуть робити все можливе для того, щоб отримати сатисфакцію, для того, щоб отримати реванш. Вони будуть фінансувати всі проросійські партії, всі українські партії з мінімальними проросійськими наративами. Вони навіть будуть фінансувати проукраїнські партії. Повірте, вони будуть вкладати гроші в проукраїнські партії, як вони це вже робили не раз. Головне для них буде отримати владу. Головне для них, для росіян, буде отримати контроль над парламентом. І я хочу нагадати вам, друзі, і ви повинні про це пам'ятати.
Хто з українських політиків працював з росіянами за гроші? Хто брав у них гроші? Хто захищав русский язик в Одесі за російські гроші? Хто сидів на російській газовій трубі, за що потім поїхав в тюрму? От, і сидів там в цій тюрмі в Качанівці, в Качанівській колонії. Хто відкривав заводи в Росії, отримував від цього прибуток, потім тис руку і все інше. Сам факт співпраці з росіянами, він повинен стати вовчим квитком в українську політику. Тобто людина не повинна туди потрапляти. Ти брав гроші у росіян для того, щоб приймати участь в українській політиці. Ти був українським проектом, який фінансували росіяни. Тобі тут не місце. Інакше вся ця трагедія, яка у нас відбувалась, війна, жертва, вони будуть марними. Якщо росіянам вдасться протягнути в Верховну Раду хоча б один політичний проект, один, вони заразять своїми грошима, своєю політикою, своєю цією російською дипломатією через гроші всіх інших. Всі інші полізуть брати у них гроші. Яскравий приклад, і це дуже важливо, Арестович. Подивіться на Олексія Арестовича, який був патріотом, який був, ну, він помагав дуже сильно державі. Що з ним зробили російські гроші? Арестович бере гроші у росіян, це безумовно. І він готовий за ці гроші робити все, що завгодно. Сальто, значить, оральне задоволення доставляти своїм російським власникам. Це ж саме стосується Шарія, це саме стосується низки інших блогерів. Коротше кажучи, я до чого? Найстрашніше шоу ще попереду. Ми з вами побачимо і почуємо такі викрутаси. Чому я говорю про це зараз? Для того, щоб підготувати вас до цього вже сьогодні. Щоб ви потрохи-потрохи зріли, набирали. І в наших ефірах ми будемо розглядати такі варіанти. В наших ефірах ми будемо аналізувати такі проекти. У нас буде і розрив, і в наших лайвах, в наших стрімах ми будемо все це обговорювати. Тому, якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться. Буде весело колись, коли буде відміна воєнного стану. Це теж, до речі, дуже важливий фактор.